Безумовно, Трамп повинен взяти відповідальність, коли він запускає власну криптовалюту.
Я мало що знаю про неї, крім того, що запустив її.
Я мало що знаю про неї, крім того, що запустив її. Президент Сполучених Штатів, я мало що знаю, я тільки запустив її. Криптовалюта, ядерні ракети, я мало про них знаю, просто запускаю. Е, пане президенте, можете взяти це? Що з цим робити? Запустіть. Сумніваюсь, що цей чувак коли-небудь візьме на себе відповідальність.
Я не знаю, коли він був підписаний, бо я його не підписував. Я не знаю, спитайте їх. Я не знаю, ні, я не знаю, що це. Я почув про це тоді, коли й ви. Я нічого про це не знаю. Я, я не знаю ситуації. Нічого не знаю про Вікілікс. Це не моя справа. Я її не знаю, не зустрічав, не маю уявлення, хто вона. Я не беру на себе відповідальності. Я не маю до цього стосунку.
Ви можете сказати, людині вже під вісімдесят, можливо, він не намагається уникнути відповідальності, можливо, він дійсно не пам'ятає нічого з цього лайна.
У мене хороша пам'ять і все інше. Чудова пам'ять. У мене чудова пам'ять, найкраща пам'ять усіх часів.
О! Що ж тоді виходить, що я не знаю, я не пам'ятаю, це цинічна стратегія, щоб уникнути ризику, відповідальності і покарання за будь-яку ціну? Якби ж було хоч одне відео, яке б підтвердило це. Остаточно!
Я казав, чудова пам'ять чи найкраща в світі?
Одна з найкращих у світі, так вас цитує репортер.
Ну, я не пам'ятаю це.